«Душа Менестреля» – музично-поетична вистава від театру поезії та пісні «Надежды маленький оркестр». Її полтавській публіці артисти демонструють не вперше. Втім, цього разу виконані твори набули більш важливого значення.
Менестрель – это легенда такая есть. Был человек, который достиг совершенства владения словом. Слово, его слово, оно лечило, оно вселяло надежду, оно было сильнее любого оружия. То есть об этом разговор, что слово является одной из величайших сил во Вселенной.
Творчі люди не мають стояти осторонь тих подій, що зараз відбуваються на сході України, вважають артисти.
Кожен має слугувати своїм талантом тим, чим може. Хтось може якісь кошти, хтось може, як діти пишуть листи, хтось може заспівати, якщо це допоможе, то хай це буде.
Дарували своє мистецтво полтавцям артисти театру поезії та пісні з благодійною місією. За кошти від квитків придбають військове спорядження для бійців у зоні АТО.
Очень нужны тепловизоры, очень нужны средства связи, очень нужно, очень много ребятам нашим на границе нужно. Сейчас о тепловизорах разговор идет. То есть мы не зациклимся, что вот именно это нужно купить и отдать. Нет, каждый день нужно реагировать и помогать ребятам именно в те точки, которые они нуждаются.
Виставу «Душа Менестреля» складають авторські твори полтавських бардів та поетів, а також класична лірика. Додали до неї і поезію Ліни Костенко.
Я не так давно знайшла стільки її віршів, які дуже актуально звучать от сьогодні, саме сьогодні. Ще це говорить про те, що справжній поет, він відчуває на великій відстані часу. І от справжній поет, він завжди актуальний.
Під час вистави артистам вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень.